Всім привіт! З вами я, Kolorred32i. Сьогодні ми виконаємо досягнення "Ніч без грибів". От воно. Точніше, день з грибами. Так. Заходимо в пригоду. Я ще кришу не пройшов, це нормально. Так, на якому там дню появляється вибір рослин? По-моєму, на шостому. Так, да. І тут появляється зомбі з палкою. Тут нема вибору рослин. Я знайшов цей рівень. Коротше, беру кавового боба. Це грибу, як цей гриб називається. Беру кого, кого, кого? Сонячного гриба, димогриба, безплатного грибочка і труса гриба. Хоча, думаю, він не знадобиться. Візьму лучше гіпногриба, гриба судьби і кого? Це случайно. Кого ще можна взяти з грибів? Магніт гриба. Так, замість гриба судьби візьму трус гриба все-таки. Стартуємо. Ставлю сонячного гриба. Чекаю, поки накапають сонечка на кавового боба. А якщо одного не хватає. Опа, є. Так, плужу його. Де зомбі піде, щоб я його поставив? Отут, понятно. Enemy gone. <laughs> Звуки з кесочки. Давайте, давайте. Думаю, що це вже бесполезно ставити йому кавового боба. Бо зомбі його з'їсть. Лучше сонячним грибом. Так, тут буде горішок. Хоча це не горішок. Труса гриба. Ти быстріше, кавий боб. Так, те. Тут все, в принципі, зараз мінус одна косилка. Хоть. Нет. Так, поставлю тему гриба отут. Кавового боба нема.
Давай, давай. Ти має получити. Давай, ти чемпіон наш. Давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, його, давай, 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 давай. І він не чемпіон, а виявляється лохом. Мінус ще одна косилка. Ех, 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 ех. Ставлю його і йому кавового боба. Давай, плюй, плюй, плюй! Чекаємо, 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 чекаємо. Конусоголового, понятно. Значить, треба поставити гіпногриба. От сюди. І чекаю, поки нам хватить на кавового боба. Ех, грибочки, чого ви так мало даєте? Так, даю йому, що він проснувся. Enemy gone. Та коли ти вже схаваєш? Скільки можна до нього жити? Опа, виріс перший грибочок. Це добре. Значить, кого поставити? Безплатного грибочка. Так. Кавового боба збирати. Понятно. Тут поставити ту гриба, де ставити нашу. Він доголовий! Що? А що я з ним маю робити? Ну хіба що гіпногриб. Ну, або магніт. Лучше візьму гіпногриб. Думаю, це фейл. Хоча попробувати треба. Да. Так, кавого боба йому даю. Ну тут очевидно, я це фейлив. Ех. Тут конус голови йде. А там простий безплатний грибочок. І мені капець настає. Нащо мені ваш взривний горіх?
Я не міскони. Так, даю йому каву баба. Точить. Ех. Справи погані. Так, даю йому кавого баба. Так. Плюнь, плюнь, плюнь! А відео ще має йти 12 хвилин. А я озвучив тільки наполовину. Ех. Зараз мінус ще одна косилка. 102 конусоголових зараз. Відео набирає. Скільки? Скільки лайків можна набрати? Відео набирає 50 ой, 30 лайків, да. І я знімаю про ігру про спагеті. А от, кстати, фінальна хвиля. Ну тут очевидно, що я зафейлив. А, кстати, цікаве співпадіння. Градуса звати Ілля. Мене теж звати Ілля. З чим це може бути зв'язано? Так, кавого боба ставлю. Так. Ех. Давай, давай, давай. Знаю, що ти чемпіон аналог. Сонечко. Все. Збираю. Давай, давай. Винось, винось, винось. Да, ти получила. Тут ще йде консоголовий, а тут косилки немає зомбі. Ех. Подивись на косилочку. А, мене засчиталося. Хотів за рекламу газону косилочку. Ну не получилось. Ех, на що я тут поставив. Все, я зафейлив. Це понятно. Все, це, ой. Зараз. Так. Ура! Мені лишилося озвучити тільки 4 хвилини.
З ким ти ще говориш?
Так. Це вже остання хвиля. І тут в мене вже справи йдуть покраще. Зараз газонокосилочка з ним справиться. Тут теж, надіюся, не підуть зомбі там, де в мене нема косилочки. Ех. О, мені дико пощастило. Вони там не пішли. Набираємо 20 лайків чи 30. І я граю, і я починаю знімати по ігрі про спагеті. Нащо ви мене спитаєте, нащо я поставив гриба судьби? Я сам не знаю. Я чисто забув, що йому треба кавового боба. Та нащо мені у вас взривний горіх? Так, давай, давайте, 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 давайте. Пиліть, стріляйте своїми спорами. Не знаю, що робити там з ним. Давай, гризи, гризи. Ой, ще можеш просто стати. Ех. Enemy згони. Напишіть в коментарях, скільки я сказав enemy згони. Цей раз не считається. Чи може я неправильно кажу? Ура! Мені лишається озвучити тільки на 2 хвилини. Ура! Oh my God! Вау! Ви скажете, чого я не вставив сюди оригінальний мем? А тому що мені лень. Так, він сховався. Все, вже мінус косилка. Хоча б одна. Одна! Ой, дві. Не замітив цю. І напишіть в коментарях, що я дальтонік. Наче ви самі станете дальтоніками. Поняли? Поняли? Пробачаюсь. Ура, я прийшов! Распили меня болгаркой! Ура! Збираємо мішочок. І круто. Реклама! Як же без неї? Alcon Game Studio. Що на цей раз? Понятно.
Іменно такі емоції в мене були після цього, того як пройшов. Все, думаю, на цьому можна закінчувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і про дзвіночок не забудьте. І тут зараз я ще докажу, що я його виконав. От, все, бачите? Думаю, що на цьому вже можна закінчувати, хоча це і кажу другий раз. Ех, ну не звертайте уваги. Пока!